І прошу до слова Юрія Луценка.
Шановні друзі, уже дуже давно, ще коли було тепло, на цей Майдан вийшло сотні тисяч, а потім і мільйони людей, які хотіли дуже простих речей. Вони хотіли повністю перезавантажити суди, міліцію, прокуратуру, звільнити всіх негідників і через детектор брехні набрати новий персонал, який встановить справедливість в Україні. Сюди вийшли середній клас, який хотів прозорих відносин, захищеної власності і зрозумілих правил для гри для всіх, без відкатів в общак межигірської мафії. Сюди вийшли студенти, які хотіли нормального навчання і потім роботи, а не фабрики друкування дипломів за гроші. Сюди вийшли люди, які хотіли достойної зарплати і пенсії, а не об'їдків стола олігархів, які крадуть ці гроші і вкладають їх в офшорні зони. Сюди вийшли прості українці, які хотіли нормальних європейських умов життя. Але їх не чули. Чому? Чому ці всі місяці мирного протесту не закінчились нічим? Гірка правда в тому, і в цьому кожен з вас пересвідчився, що всі, хто говорив про залізні яйця Януковича, тепер знають, це залізні кулаки Путіна, який тримає його за яйця. Ми маємо справу не стільки з вітчизняною мафією, але й спробою нової колонізації нашої країни. І тому тут, на Майдані, наша реконкіста. Тут ми боремося за своє суверенне право на свій, своє рішення зовнішнього вектору, внутрішньої політики і, зрештою, українського майбутнього. Тут є влада, а не десь там, де маріонеткою Януковича управляють його ляльководи. Саме тому, коли нас не почули, наші хлопці, наші герої пішли на Грушевського. І тільки після того, як київський дюшес із смаком груші заговорив на тій вулиці, тільки тоді Янукович зрозумів, що треба йти на переговори. Тільки тоді, коли адміністрації по областям стали захоплювати прості люди, і не тільки в Галичині, але й в Черкасах, в Полтаві, в Сумах, в Дніпропетровську, в Запоріжжі, скрізь по всій Україні захиталося крісло тирана. Янукович усвідомив, що треба скинути пар. І він скинув його у вигляді старого маразматика Азарова, який зараз індивідуально вибрав інтеграцію з Австрією.
Але питання не в тому, як він буде вчити німецьку мову, і страшно подумати. Питання не в тому, як він буде ходити по тих вулицях, повних страшних геїв, якими він пугав там на Європейській площі свій нещасний антимайдан. Питання в тому, чи досить нам такого спускання пару. Я абсолютно переконаний, що Майдан від Грушевського до Бессарабки, від Чопу до хутора Михайлівського знає одне. Ми прийшли сюди не для того, щоб змінити обличчя при владі. Ми прийшли для того, щоб більше ніколи жодне обличчя у владі не мало можливості бити людей, катувати людей, викрадати людей, підпалювати їхнє майно. Ми прийшли зробити зміну системи влади. Що для цього треба зробити? Останніми днями дуже багато бажаючих записатися в групу по переговорам з Януковичем. Друзі, зупиніться. Диктатор ні з ким не збирається вести переговори. Він заявив публічно, що він вважає, що виконав все і зачинив двері для переговорів. Питання не в тому, скільки ще наших друзів, яких я щиро поважаю, із правого сектору, із форуму Майданів, із інших організацій, сядуть в переговорну делегацію. Питання в тому, що з ним нема про що зараз говорити. Зараз говорити треба тільки тут, на вулиці, з депутатами, які хочуть покинути криваву банду, що хоче встановити фашистські порядки в Україні. Для цього, з моєї точки зору, є зрозумілі кроки. Перше, всі, хто зараз стоїть тут, всі, хто зараз чує нас і питає, чим допомогти в боротьбі проти межигірської мафії, записуйтесь в загони самооборони Майдану. Сьогодні під командою Андрія Парубія десять тисяч організованих бійців, які знаходяться тут постійно. Їх має бути п'ятдесят тисяч і сотні тисяч по всій Україні. Від Галичини до нашої Таврії. Всі записуйтесь в загони самооборони. Ідете на роботу, в багажник каску, в багажник бейсбольний захист від беркуту, в багажник тепле взуття і будьте готовими до чергування. По всій Україні формуйте ці загони. Це найкращий захист від можливих провокацій, від кровопролиття і найкращий стимул для депутатів згадати, чиї вони депутати. Друге. Сьогодні вже не на початку Грушевського, а на її середині під куполом Верховної Ради будуть відбуватися головні події. четвертого числа у вівторок відкриється чергова сесія Верховної Ради. Там повинна бути створена нова більшість, нова антимафіозна більшість депутатів, які присягали зрештою Україні, а не Януковичу.
Чому вона може бути створена? Чому я вірю, що вона вже є? Чотири фактори. Перше – Майдан. Незламний Майдан, який не розходиться і не дасть їм повернутися в Мерседесі, далі красти наше майбутнє. Друге – зовнішні санкції, які реально працюють проти тих, хто підтримує кривавий режим в Україні. Третє – дефолт, фактичне банкротство розікраденої Януковичем та Азаровим держави, який фактично призвів до того, що немає не тільки чого красти, а навіть чим віддавати кредити. Четверте. Четверте – це те, що творить сьогоднішня влада. Коли міліція насправді давно що не виконує своєї ролі, коли силовики покривають штурмові загони гопників і разом знищують українців і їхнє майно, це називається фашизм. Партія регіонів дуже часто лякала свій електорат і кричала: «Фашизм не пройдет!» Він уже прийшов. Тільки не з того боку, яким вони лякали. Він вийшов з адміністрації, де губернатори платять гроші бандитам, де керівники міліції виставляють «Беркут» на захист бандитів і спільно б'ють мирних громадян в Дніпропетровську, в Запоріжжі, в Харкові, в Черкасах, скрізь по Україні. Саме це називається фашизмом, коли державний апарат зрощується штурмовими загонами гопників і спільно мочать, катують, викрадають, убивають мирних людей. Тому, брати зі Сходу, піднімайте голови і нагадуйте своїм депутатам зі Сходу, що так жити не можна. Бо сьогодні вже ніхто не знає, чия дитина буде наступною, чия машина буде наступною і хто наступний буде в лісі там під Броварами по всій Україні. Народні депутати з партії регіонів і незалежних, виходьте з-під кривавої руки тирана, повертайтеся в статус народних депутатів України, і разом ми будемо будувати нормальне життя. Тому ця більшість має бути створена наступного тижня. Наступний крок – повернення старої демократичної конституції, і тоді наступний уряд буде формуватися не в адміністрації президента, а в парламенті, як це й годиться в демократичній країні. Саме цей другий крок ми добиваємось. Але правильно тут тримають плакат: жодного прощення катам і бандитам. Ніхто не забутий і ніщо не забуте. Уряд має бути або нейтрально-технічний на півроку для організації виборів, недопущення дефолту і припинення фашизації міліції, або повністю в руках опозиції. Я не допускаю уряду, в якому буде декілька наших представників прикривати всевладдя межигірської мафії, міліції, прокуратури, Мін'юсті, податковій. Я впевнений в тому, що ми маємо сформувати парламентську більшість і сформувати уряд народної довіри, а не уряд компромісів з межигірською мафією.
І останнє. І останнє. Друзі, все залежить від нас. Нічого ще не закінчено. Нічого ще не програно, але нічого ще й не виграно. Доля України все ще вирішується тут, на Майдані. Тому, будь ласка, єдність, дисципліна, самопожертва – це три речі, які потребуються від кожного з нас. Бо, власне, ми кожен раз співаємо «Душу й тіло ми положим». Цей час настав. Кладемо свої душі, кладемо своє життя на олтар нової, спільної, комфортної для всіх європейської України. Припиняємо україно-українську війну, на яку нав'язують нам самозванні фронти, немножко по-дебільному скликані у Харкові. Припиняємо провокації між собою. Тримаємося купи і перемагаємо, бо стиснутий кулак – це перемога. Слава Україні!